Благоустрій тепер не лише під опікою комунальників. Лідери шкільного самоврядування, озброївшись граблями і мішками для сміття, вийшли прибирати кар'єр, що неподалік школи лінгвістики. Площу поділили на сектори, школярі отримали кожен свою ділянку. Тетяна навчається у школі номер шість. Вона з однокласниками працює в центрі. Про прибирання вона дізналась з лідерських зборів.
Повідомили, що буде прибирання міське. Ми зібралися школою двадцять-двадцять п'ять учнів і прибираємо свою територію.
Сміття тут звичайне, каже дівчина, проте часом трапляються і неприємні сюрпризи.
Бувають шприци, бувають, ну, наркомани <laughs> везде.
Разом із школярами трудилась і координатор Асоціації учнівського самоврядування Наталія Тименко. Прибирати улюблене зимове місце відпочинку члени АУС вирішили одностайно.
Взимку це улюблене місце дітей, тут всі залюбки катаються з гірки на санчатах і на льоду, то чому б влітку отуж, ну, теж не зробити тут таке місце збору, відпочинку, гарна зелена трава внизу.
Прибирання кар'єру – це лише крок перший. Згодом лідери самоврядування планують перетворити цю територію на затишний сквер.
У нас в планах навіть якісь лавочки зробити, щоб можна було увечері по колу збиратися під гітару, поспівати пісні.
Благоустрій – sprava добровільна. Приходити на велике прибирання учнів ніхто не змушував, переконує координатор АУС. Розраховували, що до кар'єру прийде не більше двадцяти чоловік.
Чесно кажучи, я чекала побачити дітей двадцять-тридцять, ну, в загальній кількості. Скільки їх зараз, не знаю. Думаю, що більше ста.
За півтори години активісти справились із торішньою травою, папером і пластиковими упаковками. Допомагали учням представники підприємства «Пентопак». Вони виконували завдання по вивезенню сміття. Тепер справа за благоустроєм території. Наталія Шевченко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».